Від початку повномасштабного вторгнення допомога від Луцької громади постійно спрямовувалась як для внутрішньо переселених осіб, так і до військових на передову. Від FPV-дронів, автівок та катерів. Запити від захисників продовжують надходити й донині. Міський голова Луцька Ігор Поліщук запевнив, що підтримка військових буде продовжуватись і надалі.
Військові з нами контактують або надсилають нам запити. Є вже механізм напрацьований, яким чином контактувати, надсилають запити, або безпосередньо зв'язуються зі мною, мені можна написати в месенджер, я сам відповідаю на ці повідомлення. Хтось пише в телефон. Придбано понад 1200 квадрокоптерів Mavic 3 різних модифікацій, понад 1700 FPV-дронів, 30 автомобілів Mitsubishi L200, катери, 110 ребів, понад 160 зарядних станцій, майже 100 старлінків, тепловізори, планшети, ноутбуки і багато-багато іншого обладнання, яке потрібно нашим військовим для виконання бойових завдань. Звичайно, що це суттєва допомога, але ми не покладаємо руки, працюємо далі.
Працівники виконавчих органів Луцької міської ради та комунальних підприємств долучились до допомоги військовим. Щомісячно з перших днів повномасштабної війни вони теж передають одноденний заробіток на підтримку Збройних сил України.
За перше півріччя ми придбали 11 автомобілів, які були відремонтовані, які були обслужені, які було куплена гума, пофарбовано. І на ці цілі спрямовано 2,9 мільйона гривень. Це власні кошти працівників міської ради, які вони жертвують на Збройні Сили України. Продовжуємо працювати і думаю, що будемо продовжувати цю добру традицію, тому що є такі речі, які важко купити за бюджетні кошти, тому ми купляємо якраз за ці кошти, які працівники жертвують на Збройні Сили України.